Шановні депутати, шановні присутні, запрошені, старости, є у нас нові люди сьогодні присутні. Ми починаємо засідання, спільне засідання постійних комісій, які у нас, скажімо так, повноважні на даний час. Це комісія з земельних питань і комісія з гуманітарних питань. У нас по кількості 16 депутатів від затвердженого складу. Ми для прийняття рішень нам достатньо 9 голосів для того, щоб рішення були прийняті. Стосовно порядку денного, так як він у нас не у всіх розданий, тому я його зачитаю. Він невеликий, тому тут небагато. Перше, про присвоєння чергових рангів старост адміністративних округів Березнегуватської селищної ради, доповідач Ткачук Наталія, начальник відділу юридичних питань та роботи з персоналом селищної ради. Друге питання про передачу господарське відання та на баланс комунальному підприємству послуги 2 індивідуально визначеного майна комунальної власності територіальної громади Березнегуватської селищної ради, доповідач Ткачук Наталія, начальник відділу юридичних питань та роботи з персоналом селищної ради. Третє, про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна від приватного орендного сільськогосподарського підприємства «Енергія» до комунальної власності територіальної громади Березнегуватської селищної ради, доповідач той же. Четверте, про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Березнегуватської селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 17 грудня 2020 року номер 20 із змінами. Доповідає Ющенко Світлана, секретар селищної ради. І п'яте, різне. Перед тим, як ми проголосуємо за порядок денний, я пропоную обрати нам секретаря для підпису протоколу, ведення протоколу із числа членів комісії, які правомочні. Пропоную
Можна Зубка. А я
Зубко Олег Григорович, ви не проти?
Так точно.
Так точно. Хто за дану пропозицію обрати секретарем Зубка Олега Григоровича? За, проти, утримався, за одноголосно. Тепер порядок денний, який я озвучила, чи є зміни до нього, чи якісь пропозиції, чи зауваження стосовно самого порядку розгляду питань? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, за одноголосно. Стосовно регламенту роботи, у нас, як завжди, не більше 5 хвилин у нас іде на доповідь для доповідача, я думаю, цього достатньо. 3 хвилини для виступу, як завжди, по регламенту, і одна хвилина для репліки. Ну, для повторного вже, наприклад, виступу депутата чи когось із присутніх, депутати відповідно дають дозвіл, тільки тоді виступає людина повторно. Це все відповідно до регламенту. І, звичайно, прошу підтримувати порядок, не порушувати регламент, не порушувати положення. І що стосується помічників депутатів, це стосується і депутатів, всіх запрошених і присутніх. Не забувайте, що залог гарної роботи – це у нас наша дисципліна, наш порядок. Будемо працювати оперативно і конструктивно. Тому за даний порядок денний, який я оголосила, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, за одноголосно. Переходимо до За регламент маю на увазі. За регламент ще раз голосуємо. Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного, це про присвоєння чергових рангів старостам. Будь ласка, Лучинка Миколаївна.
Враховуючи вимоги чинного законодавства України щодо присвоєння чергових рангів старостам старостинських округів селищної ради, як таким, що успішно відпрацювали на зайнятій посаді 2 роки, необхідно присвоїти 7 вересня 2025 року черговий 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах 5 категорії посад Козлятину Анатолію Вікторовичу, старосту Калузького старостинського округу Березнегуватської селищної ради, та Круту Анатолію Миколайовичу, старосту Сергіївського старостинського округу Березнегуватської селищної ради. Десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах 5 категорії посад їм було присвоєно 7 вересня 2023 року відповідно до рішення селищної ради. У період роботи, що пройшов після присвоєння рангу, старости проявили себе як відповідальні та професійні керівники та посадові особи місцевого самоврядування. Сумлінно та у встановлені строки виконували свої посадові обов'язки, в практичній роботі зарекомендували себе з позитивної сторони. За період жодного разу не притягувалися до дисциплінарної відповідальності, також стосовно них не проводилися службові розслідування та не здійснювалися кримінальні правопорушення. Прошу вас підтримати даний проект рішення і винести на розгляд сесії.
Це дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування.
Да. Це вже вищий ранг категорії.
Є у вас запитання до доповідача? Немає пропозицій до проєкту рішення, зауваження до проєкту рішення? Немає. Хто за проєкт рішення і винести, погодити його і винести на чергове засідання сесії селищної ради? Хто за? Так, голосують дві комісії, які правомочні.
Земельна і
Проти? Утримався, за одноголосно. Ну, щоб не збиватися по тому, скільки голосів, голосуємо тільки ті, які правомочні. Дякую. Так, друге питання про передачу господарське відання та на баланс комунального підприємства «Послуги 2» індивідуально визначеного майна комунальної власності. Відповідає знову ж таки Наталія Федорівна.
На території Калузького старостинського округу селищної ради знаходиться діюча водонапірна башта та водогін з свердловиною, що є майном комунальної власності. З метою належного використання вказаного майна комунальної власності та забезпечення жителів села Калуга водою пропонуємо передати вказане майно в господарське відання та на баланс комунального підприємству «Послуги 2». Для такої передачі необхідно створити комісію з представників селищної ради та представників комунального підприємства. Відповідно, після здійснення передачі уповноважити селищного голову підписати підготовлені акти приймання передачі майна.
Дане питання виносимо. Прошу підтримати.
Це те, що ми приймали на попередній сесії, тепер передаємо господарське відання.
Ні, ми не приймали.
Не приймали це вперше?
Ні, воно у нас і було в комунальній власності.
Ага, все. Щось я пам'ятаю так. Зрозуміло. Є погано чуть, погано чуть, навіть нам погано чути.
Погано чуть, мікрофон поближче.
Питання є? По Калугі водонапірна башня і водогін свердловиною передається в господарське відання та на баланс комунального підприємства «Послуги 2» для подальшого його обслуговування для жителів села Калуга, Старостинського округу, відповідно.
Так, це водонапірна башта і свердловина. Жителів.
Хто, якщо немає зауважень і пропозицій, їх немає, то за даний проект рішення погодити його і винести на сесію селищної ради. Хто за? Проти? Утримався? За одноголосно. Дякую. Третє питання про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна від приватного орендного сільськогосподарського підприємства «Енергія». Знову ж таки до комунальної власності доповідає Наталія Павлівна.
До селищної ради звернувся з заявою директор приватного орендного сільськогосподарського підприємства «Енергія» Пітріш Микола Дмитрович з проханням прийняти до комунальної власності територіальної громади Березнегуватської селищної ради свердловину та водонапірну вежу, що розташована за межами села Пришиб Баштанського району Миколаївської області. Тому пропонуємо надати згоду на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна з балансу приватного орендного сільськогосподарського підприємства «Енергія» до комунальної власності територіальної громади Березнегуватської селищної ради. Для здійснення процесу передачі вказаного майна також необхідно створити комісію, до складу якої будуть включені представники селищної ради та директор даного підприємства. Після підготовки акту приймання передачі уповноважити селищного голову затвердити акти і після затвердження актів прийняти дане майно у комунальну власність селищної ради.
А що, можна питання? А що це він передає?
Можна.
Ну, бажання передати для забезпечення жителів села Пришиб водою.
До цього не думав про людей, а зараз, да, є
Дозвольте.
Будь ласка.
Сьогодні вже оголошені торги. У нас є проект на 290 тисяч доларів на водогони, водонапірні башти, свердловини в селах Бураківка, Пришиб і Високе. Тому Микола Дмитрович виявив бажання, так як вони не працюють з приватними підприємствами, а нам воно треба, і вони готові працювати, донори. Він віддає нам свердловину, башту і мережу для того, щоб ми в подальшому відпрацювали якісну і своєчасну подачу води населенню.
Це безвозмездно?
Так. Тобто вона буде вже комунальною і ми будемо нею.
Да? Ну, що потім не зробила і каже, давайте, ребята, давайте.
Ні, назад вже ніхто нікому нічого не віддасть.
Все ясно.
Лепетиха на слідуючий, да? Там в планах буде.
Да.
Отлично.
На Ліпетіху вже ж витратили в свій час 4,5 мільйона гривень.
Сергій Сергійович, і ми ще піднімали в минулій комісії, сесії, мабуть, ні комісії питання стосовно нашого цього водного джерела, і будемо повторювати сесію з сесії, щоб поставити його на облік на козій греблі, де користуються ним жителі села, і щоб ми його облаштували як треба. Тому велике прохання, щоб цим питанням нам Віталій Вікторович пообіцяв.
Можна? У мене я щас все скажу. Стосовно вашого звернення, я спілкувався з директором комунального підприємства. Ми після свят, тобто після Дня Незалежності, вийдемо на місце з прийняттям без прийняття, але ми його помуруємо те, що впало, і обгородимо сіткою. Далі вже все залежить від місцевого населення, якщо його поламають, ну.
Це само собою. І поставити його на облік офіційно, на баланс.
На баланс не сильно можна поставити на документацію. Документації немає.
Можна пройти процедуру, як безхозне.
Визнати його безхозним,
Печать можна поставити.
Як безхозне.
це ми так і запропонували.
Дивіться, стосовно безхозного майна, тобто така процедура існує,
Ну,
Так.
ніхто не говорить, що це неможливо, але там є один пункт, це те, що на протязі року після оголошення, якщо воно безхозне, не безхозне, неможливо користуватися даним джерелом. Ми заборонити користуватися не зможемо.
ну це зрозуміло, ну може не надо.
Я думаю, якщо ну, це інтерес всієї громади, це не моє, не ваше, це не наші хотілки. Якщо ніхто не буде ніде, да, будь ласка, хай користуються.
Скаржитися. Люди скаржаться на те, чим вони користуються, це точно не будуть.
Да.
Але нам треба приймати міри для того, щоб надалі воно стояло на обліку і було облаштоване і дотримувалося належному стану.
Не тільки воно.
Ну, там ще
Да, 6 у нас є, Ліпотік же.
Голосуємо, давайте.
Сергій Сергійович, а по Березнегуватській станції?
ну, по станції поки шукаємо донора, який буде готовий зайти і відремонтувати і поставити башню.
Вместе з Лепетихою, в следующому проекті.
Напишіть депутатське звернення, я подивлюся.
Дивіться, я скажу одне, Васильович. Не то, що я не хочу, щоб там була вода, але сьогодні, коли приїжджає донор, в нього перше питання – кількість населення. І вже де можна дописати, ми дописуємо. А де дійсно не можна, вони приїдуть в село і фактично побачать, що там немає людей. Ну, вибачте, нам ніхто працювати не буде. Тому ми ждемо таких донорів, яким немає різниці кількість, їм треба зробити і показати свою роботу. На кінець вересня повинна бути вже водовозка в комунальному підприємстві. Зараз її збирають під наші вимоги, те, що ми вимагаємо у тендерній документації. Я надіюсь на те, що комунальне підприємство пільгової категорії ми сядемо обсудимо, щоб можна було людям, щоб їм вистачало коштів для придбання води, щоб вони не платили баснословні суми за воду.
Так, є пропозиції, зауваження до проекту рішення?
Нема.
Нема. Тому пропоную погодити даний проект рішення і винесення його на сесію селищної ради. Хто за? Проти? Утримався? За одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Березнегуватської селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 17 грудня 2020 року номер 20 із змінами. Доповідає секретар селищної ради Ющенко Світлана Степанівна.
Шановні депутати, до вашої уваги підготовлено проект рішення про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету селищної ради. В зв'язку з тим, що припинено повноваження старости Коніч Катерини Новочаківського старостинського округу, пропонується виключити її з складу виконавчого комітету і після затвердження старости Саліцької включити її відповідно до складу виконавчого комітету селищної ради.
Так, ну ми зараз погоджуємо, в принципі, виключення, але вже на сесії, відповідно, буде затверджена на посаду, тоді будемо включати.
Так, після затвердження старости.
А вже є кандидатура, да?
Так.
Ну, зараз будемо розглядати на сесії першим питанням.
На сесії нам.
Хто за даний проект рішення, якщо зауважень, пропозицій, питань нема, хто за даний проект рішення?
А є, в мене є запитання.
Ага, будь ласка.
Та а де вона проживає? В якому селі?
Хто, підождіть, хто? Ми поки що ж не про яку кандидатуру не говоримо. Ми лише зараз погоджуємо виключення старости Колич, яка
Все, все, він понял. Все нормально.
Була виконкомі.
звільнена з посади.
Член виконавчого комітету просто.
Хто за даний проект рішення про погодження його і винесення на сесію селищної ради?
Все, погнали.
Хто за? Проти? Утримався? За одноголосно. Дякую за оперативність. Хвилина перерви. Починаємо роботу.
Отже, починаємо сесію.